Тебе турбують прищі на руках та ногах? Давай розбиратися. Насправді це дуже розповсюджена проблема, і дуже багато людей з нею стикаються, але насправді не знають, що це таке. Плутають це з акне або взагалі не розуміють причину і що з цим робити. Давай по порядку, що це таке, що можна робити, що не можна робити, і у кінці відео я тобі дам дієві засоби, які однозначно тобі допоможуть. Отже, якщо у вас присутні висипки на руках, на ногах, на стегнах, на щоках, але не у Т-зоні, рожевого кольору або трохи яскравішого, без ніякого вмісту, це фолікулярний кератоз. Основною причиною фолікулярного кератозу є пара-пара-пам генетика, тобто це є наслідком генетичної мутації. Отже, що відбувається? Ці висипи локалізуються у гирлі волосяного фолікулу. Через цю мутацію відбувається нерівномірне зшелушення цих клітин, і ми бачимо ось ці висипи, які нас і турбують. Що ми можемо з цим зробити? По-перше, якщо це тебе ніяк не хвилює, співіснуйте. Просто не зважай на це уваги, бо це не несе ніякої шкоди для твого організму. Якщо ж ти все ж таки хочеш цього позбутися, я тобі дам конкретну інструкцію. І першим пунктом моєї інструкції з того, як боротися з фолікулярним кератозом, це є полюбити його. Що я маю на увазі? Ні в якому разі нам не можна травмувати уражені ділянки шкіри. Скраби, щіточки, не дай Боже, видавлювання цих висипань може призвести до дуже поганих наслідків. Яких саме? Приєднання інфекції. А інфекція вже призведе до серйозного лікування і можливих наслідків, і навіть рубців. Що ж ми можемо зробити? Ми можемо злущувати ці рогові клітини, але робити це не механічно, а за допомогою кислот, яких саме? Третє, що я хочу тобі порадити, це використання дуже лагідних гелів для душу для чутливої шкіри. І один з найосновніших твоїх помічників у цьому стані – це є зволоження. І у даному випадку це мочовина. Це той препарат, який буде дійсно покращувати твій стан. Також, якщо ти знайом з цією проблемою, ти міг помітити, що на період відпустки, коли ти був на морі, твій стан покращувався. Це дійсно так. А отже, імітування моря може тобі допомогти. Як це ми можемо зробити? Сольові ванни, сольові кімнати та прийняття вітаміну Д за його недостатності. Також я мушу сказати, що фолікулярний кератоз може бути симптомом інших захворювань у деяких випадках, тому консультація саме ендокринолога нам не завадить, бо фолікулярний кератоз може бути симптомом інсулінорезистентності або деяких інших гормональних порушень.
Отже, ще раз, що ми робимо? Використання гелів для чутливої шкіри, сольові ванни, сольові кімнати, вітамін Д за його недостатності. Третє – це використання саліцилової гліколової кислоти та мочовини. Четверте – це відсутність механічного подразнення. І далі я хочу тобі показати декілька засобів, які містять ці речовини і однозначно допоможуть тобі з цим захворюванням. Використовуємо ми їх двічі на день мінімум після душу. Якщо ти хочеш, щоб ми розібрали якесь інше захворювання, пиши у коментарях.